Спаси, Господи.
Люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христиан,
Вітаю, друзі! Розпочалась православна виставка, помолилися. Молебень на всякое благое діло. Приходьте, будемо раді всіх бачити, будемо вірити, будемо молитися, будемо спілкуватися. І так жити, і так двигатись вперед до Бога. Спаси Господи, друзі. 17, нагадую, з 17 по 25 грудня. Приходьте.